Найважливіший урок, який я засвоїла за двадцять двадцять четвертий рік, це робити одразу, а не тоді, коли ти вже здихаєш. На початку року в мене вкрали проект, і я думала, що я мать Тереза, і я зможу все оновити, я красотка. І неважливо, що вже всі опустили руку, і одна я борюся за цей проект. Я все одно така, да-да-да, і що я вийшло? Влітку я вигоріла. І я в той момент все одно працювала. До кінця літа я допрацювала з цим проектом. І я вигоріла повноцінно. Потім я така, ой, ну я вже на кінці, я вже здихаю, ну все, відмовляємося. Далі. Робота. Я просто почала розуміти, що якось не відходить в мене моє бажання, типу, жити <laughs> надалі, робити, рухатись куди. І я така, блін, ну як я не можу звільнитися, це ж взагалі важко, чотири роки в проєкті. Блядь, надо, тому що ти застрягла. Тому, довго прокрастинуючи, я вирішила. Але це вже було під кінець року. Да. Далі, я відкладала свою поїздку у Європу уже три місяці. І дійшло до такого моменту, що я вже плачу кожного вечора через те, що я одна в Азії, на іншому континенті, без нікого. І мій день – це прокинутися об одинадцятій ранку, піти в спортзал, прийти поїсти і робити щось своїм телефоном для блогу. Дівчатки, мальчики, не надо так, не надо. Тому не вчіться у Соньки і робіть одразу, коли у вас прийшла перша думка, перший натяк. Все, я сказала все.